Якщо ми плануємо е, йти до Євросоюзу, то ми повинні притримуватись деяких принципів, які там працюють. Ось, ну, правда, може, це трошки не на часі, тому що воєнний стан і дуже багато переселенців. І їм, ну, не зрозуміло, в якому разі тоді звертатися, до якого лікаря. Ось, і часто виникають, ну, проблеми. І звертаються якраз до нас, до фармацевтів.
Я рада, що люди будуть ходити спершу все-таки до лікаря, а не зразу до нас. Але трошки менше бюрократії потрібно все-таки. Це займає якийсь час, відпуск цього рецепту.
Я вважаю, що так, це буде більш актуально.
А чого?
Є люди, які не можуть ходити, чи вийти, чи їм тяжко. Тому я думаю, що це буде набагато зручніше для них, щоб вони могли купити, взяти ті ліки, які їм необхідно. Це буде більш доцільно, тому що люди будуть спочатку звертатися до лікаря, який поставить точний діагноз, і вже потім до нас, щоб взяти ці ліки.
Тому що приходять, дайте що-небудь і все. А як порадиш людині, то що ну, а в другій стане погано ще щось. Я тільки за рецепт. Я колись була на одному конгресі, ну років ще п'ять назад, і там мова йшла саме про це. Ну, так тоді щось не ввели. Так що дуже позитивно, однозначно.
Виторги впадуть. Наша зарплата від цього залежить.
Ну, виторг прав поменшає, але ж все-таки здоров'я людей важливіше. Дуже багато хто приймає ці препарати неправильно і сам собі їх назначає. Тому в цілому реформа правильна, на мою думку.
Ставлюсь до цього позитивно, тому що самолікування шкідливо для людей. А зараз дуже багато пацієнтів, які е, не довіряють лікарям. Ну, і це дуже погано.